Всім привіт. Понеділок зранку. Я далі в Цюріху. Загрузив я ту пачку на чотири кілограма. Вот. Стояв я тут під самою тою фірмою на паркінгу цілі вихідні. З одної сторони це добре, з другої плохо. Ну, как би, це не для мене плохо, але,
Sto szesnaście kilometrów. Jedna godzina dwadzieścia minut do celu.
але це не добре, бо тут проблемно, ну, зі всім. З туалетом проблема, <clears throat> поїв, посуду помити проблема, та навіть зварив щось їсти, воду злити проблема. І як би я про то знав. Але виїжджати субота-неділя я не хотів, щоб мені е, шеф не порахував. Ну, то есть ви поняли, да? Просто що я стояв.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
Вот. Маю сто шістнадцять кілометрів до митниці з Австрії, там маю розмитнитися. Якби я вам поясню той процес на місці. Ну, тобто процес то я вам вже сто раз пояснював, я вам просто покажу. От в мене є адрес, і в мене є назва фірми, яка експедиційної фірми, котра мені то повинна розмитнити. Що це значить?
W lewo.
Це значить, що я сам не розмитнюю, як і всі. Ніхто сам нічого такого не розмитнює. Є спеціальні брокери на митниці, котрі тим займаються. Так само і в нас в Україні, от як там раніше машини ганяв, так само розмитнюєш. Ти приїжджаєш, маєш брокера, брокер сам там все бігає, все робить і, і то займає там пару минут практично. Ну я чекав, коли мені розмитнювали останню машину, що я пригнав Т п'ять,
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo.
то зайняло десь, може, півгодини, він мені віддав всі папери, я поїхав далі. Ну тобто, це мається на увазі всі процедура, яка, яка робиться конкретно на митниці.
Za czterdzieści metrów w prawo.
Зайняла десь півгодини. І потім вже я там давав у Львові його фірмі, його фірма то все закінчила, мені зразу привезли червоні номера. Вот.
І приблизно така ситуація тут. Я приїжджаю зараз туди на ту фірму, там на митниці, зразу прямо на митниці сидять ті брокери.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Їх там багато різних, і вони, ну, типу, по фірмах. Я маю назви фірм, мені треба знайти конкретно того, яку назву фірми, яка в мене написана. Вот. Я там не пам'ятаю, яка назва, ну то й не столь важно. Якби то їх все рівно різних є купа, і то не залежить від того, якого я хочу, тільки яку скажуть. Куди скажуть, туди їду. Вот. Мені просто треба знайти двері, на яких буде написано то, що мені треба. Там, коли заходите в то здання, де брокери, побачите, то зразу ви поймете, тому що туди всі шофера будуть йти з папками, з паперами. Вот, значить, заходите туди, на першому поверсі є дошка з значками і назвами всіх фірм, і зразу пише, який кабінет, в якому кабінеті е- знаходиться той, хто вам треба. Все, йдете в той кабінет, даєте їм ті папери, і вони далі собі все знають, що вони мають робити. О, вони вам скажуть приблизно почекати двадцять минут. Чекайте тих двадцять минут. Е- забираєте папери. І все, і можете їхати на виїзд. Ви маєте проїхати через одне віконечко. А, брешу. По дорозі, коли ви получите ті папери, ви маєте спуститися на низ, переважно зразу на тому самому зданні на першому поверсі, а можливо, може бути, що в зданні збоку. Ну, вони вам скажуть, якщо вам треба туди ще підійти. Вам треба підійти там, ви маєте то побачити, там будуть віконечка. Віконечка, де сидять швейцари і німці, чи от я в даний час їду на Австрію, то австрійці.
Za trzysta metrów zjedź w lewo, potem prosto.
Переважно я їздив на Німеччину, то були німці. Значить, і там ваша процедура така, якщо ви їдете, так як я зараз, з Швейцарії, наприклад, в Австрію чи там в Німеччину, значить, значить час процедура така, що ви спочатку йдете до швейцарця, до того, від кого ви виїжджаєте, він перевірить ваші папери, але це вже після, після брокерів, тобто коли вам вже брокери підб'ють папери.
Za sto metrów zjedź w lewo, potem prosto. Za sto metrów prosto.
Брокери мають просто оплатити саму ту, як ви розумієте, податок сам, да, ват. Вот, ви підбиваєте, вони вам підбивають, ви несете до швейцара, швейцар вам е, ставить печатку, що все, Швейцарія до вас не має проблем, ви виїхали. Зразу ж, не відходя від каси, йдете з другої сторони напротив, за пару метрів буквально. Стоять вже німецькі віконечка, ну, бо тут в даній ситуації йдуть австрійські. Е, підходите до них, даєте їм бумажку, і вони мають підбити. Якщо вже вони підбили, все, кінець процесу. Буває таке, що ще треба вернутися до брокерів, але то вони вам скажуть, якщо так треба. дев'яносто відсотків, що не треба.
Za trzysta metrów zjedź w lewo.
І все, і ви можете йти на виїзд. Там буде ще вже австрійці вас чіпати, тобто швейцари вас взагалі ніхто дивитися не буде. А вже австрієць чи там німець, куди ви в'їжджаєте, ви йому просто дасте свої документи. Бувало в мене таке останній момент, що я вже навіть своїх документів не давав, давав тільки цей.
Тільки ті бумажки от, від загрузки. І вони просто подивилися ті бумажки і віддали мені бумажки і їдь. Один раз мене перевіряли документи. Вот, я їм дав, вони подивилися, але теж ніяких проблем, просто подивилися. І я поїхав. От і все. От така от, как би, серйозна процедура тої розмитки. На вихідних тут, так сказати, я там ходив трохи, там був Wi-Fi біля мене, хоч і слабенький, але був, появлявся. Трохи вийшло навіть поговорити по вайберу. Хоч не дуже, він перебивав сильно. Ну, але хоч якось. Вот, так само я там ходив в супермаркет, там був Wi-Fi, супермаркет Coop, так як я вам казав. Там трохи посидів Wi-Fi. Та якраз був так, таке роздоріжжя, там дуже дофіга було прикольних машинок, подивився там і на Феррарі, і на Ламбори, і на все, що хоч. Ну, і ганяють так не, не, неплохо. Вот. Так, тут по всій вероятності мені треба з'їхати наліво, але як то зробити, я не знаю. Якось треба то зробити. Да, машин ціла купа навіть не було як стати в той ряд. Якийсь капець якийсь. Та, отака от, коротше, фігня. Рух, як бачите, офігітельний. Непонятно, що робиться. Дурдом веселка, коротше. Кажучи. Та й отаке. Ніяк не можу виїхати з того Цюріха. То вирішив ще познімати. Вон третя Мазераті вже поїхала тільки за той час, що я от ніяк не можу від нього виїхати. За нині.
Za dwieście metrów trzymaj się lewego pasa.
Думаю, покажу вам ще місто.
Trzymaj się lewego pasa.
Вот.
Radar czterysta metrów. Za trzysta metrów trzymaj się lewego pasa.
Не знаю, через скільки я вже наконець-то вийду з того Цюріха, але маю надію, що вже скоро.
Trzymaj się lewego pasa. sto dziewięć kilometrów. Jedna godzina dziesięć minut do celu.
Досить гарне місто, але мені вже надоїло ото
Za trzysta metrów trzymaj się lewego pasa. Potem trzymaj się lewego pasa.
їздити оце. Як це туди-сюди, блін, в тому місці, бляха, ліпше би
Trzymaj się lewego pasa. Potem trzymaj się lewego pasa.
їхав би собі десь, блін, ну, об'їзною. Було би красота.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Ні.
Potem prosto.
Через місто.
Za dwieście metrów prosto. Za pięćdziesiąt metrów prosto. Radar pięćset metrów.
Знову радар, але щось вони женуть. Хоча тут можна шістдесят.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
А, всі тормозять. Так, не знаю, де той радар. Але чого-то... Чого-то їм пофіг той радар. Я їду сімдесят, вони ще скорше, а радар шістдесят. Інтересно. Ой, ще мені в рейсі цей тиждень, ще три. Тобто поки що ще чотири. А ні, пише, що тут вісімдесят можна. Тоже нормально. Ой, вісімнадцять градусів. І чую, що досить жарко. Хоча ще тільки, ще навіть дев'ятої немає.
Za czterysta metrów prosto. Potem trzymaj się prawego pasa.
Za sto metrów prosto. Potem trzymaj się prawego pasa. Za sto metrów trzymaj się prawego pasa.
Бляха, от таких місць не люблю, як якщо було, на навігаторі показує прямо, але одночасно показує пару доріг.
Za czterysta metrów prosto.
І важко роздуплитися, яку конкретно воно хоче мене завести. Добре, що тут вони всі
Za sto metrów prosto.
тут сходяться назад, але, чесно кажучи, не факт, що та дорожка, якою я міг поїхати, друга, що вона могла, мала їхати, їде теж сюди. Вполне можливо, що вона сюди не поїхала, і можна було заїхати зовсім недобре. От. Але, в принципі, поки що навігатор каже, що я поїхав добре.
Za czterysta metrów trzymaj się lewego pasa.
Так що все good.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Ой, та й отакое.